Четвертий день на Закарпатті триває спецоперація із блокування, роззброєння та затримання нападників. У суботу озброєні люди, які відрекомендувалися бійцями правого сектора, відкрили шквальний вогонь по транспортних засобах в Мукачеві. А перед тим підстрелили і завантажили в багажник цивільну особу. Першими на місце події прибули місцеві правоохоронці.
Поступила команда, що в місті Мукачеві є озброєні у масках люди. Виїхали на затримання. Під'їхали до Червоної горки там наверху. Під'їхали на автобус, тільки що стали, почалося висаджуватися і почалася стрільба. Стрільба, поширилася стрільба, дуже, дуже сильно стріляли і били з гранатомета.
На будь-які перемовини з правоохоронцями озброєні люди у камуфляжі не йшли.
Хотів підійти, уяснити ситуацію, однак мене не підпустили, оскільки були озброєні. Сказали, я сказав, представився, що я начальник міліції, сказали скласти зброю. Я сказав, що я зброю складати не буду. Тоді почалася стрільба у мою сторону, в сторону оперативно-слідчої групи.
Натомість відкрили вогонь по міліціонерах з армійського кулемета, встановленого на одному з броньованих джипів. Правоохоронці бій прийняли, адже йшлося про загрозу життю мирних громадян.
Вони перші почали стрільбу. А що сказати, ми стояли на 200 метрів, вони нічого не бачили. Ми тільки вискочили з автобуса і по нам почали. Там не можна було голову підняти.
Тобто лупили зі всього, що було.
А лупили з всього, що могли. І їм все одно було, що люди там далі гражданські ходять, все одно, що заправка рядом.
Застосувавши гранатомети, нападники поранили 11 людей та знищили 7 міліцейських авто. Оцінивши небезпеку, правоохоронці прийняли рішення заблокувати дорогу Київ-Чоп на в'їзді до Мукачево.
При блокуванні, значить, також була відкрита стрільба з крупнокаліберного кулемета, з гранатометів. Значить, почали прорив блокування, внаслідок чого три працівника роти швидкого реагування були поранені. Також поранений працівник Мукачівського міськвідділу карного розшуку.
Внаслідок обстрілу працівники міліції отримали вогнепальні та осколкові поранення. Зараз 8 осіб перебуває в лікарні у різних відділеннях.
Ми не бачили нічого.
Це оскольчаті кульові поранення. Сама важка травма – це перший, який не є із спецпризначення, є просто простий громадянин від кафе «Антаріс», де є вогнепальне поранення голови в області тім'яної ділянки, якому проведена операція із залученням нейрохірурга з обласної лікарні. Зараз він вкрай важкому стані в реанімаційному відділенні.
Серед потерпілих правоохоронців є й розшуківці, які прибули на місце надзвичайної події у цивільному одязі та зі зброєю в руках.
У нас було піднято по тривозі, так як Невідомі особи, озброєні, намагалися зникнути з місця пригоди. Так як ми постійно ходимо в цивільному одязі, тому, не маючи часу екіпіруватися і обмундируватися в формений одяг, ми отримали бронежилети, спецзасоби і зброю, будучи в цивільному одязі, направилися на місце пригоди і там вже діяли згідно вказівок керівництва.
Щодо бійців правого сектору, то вони втекли та переховуються на околиці села Лавки. Учора, прикриваючись, двоє утікачів взяли в заручники дитину, яку згодом відпустили.
На даний час вони заїхали за село Лавки, вгору, залишили техніку, виставили снайперські винтовки, зайняли оборону у лісі. Значить, зараз
Наразі в Мукачівському районі триває спецоперація зі знешкодження зловмисників, яку проводить антитерористичний центр Служби безпеки України. Озброєне угрупування оточене та заблоковане. Їм запропоновано скласти зброю і здатися. Обережно фальшива валюта. На Івано-Франківщині двоє рідних братів збували липові євро. Підробку завозили з однієї з країн Євросоюзу.
Було проведена оперативна закупка, під час якої було затримано двох жителів Долинського району Івано-Франківської області на гарячому. Значить, у них було проведено закупку 9 тисяч євро фальшивих.
Фальшиву іноземну валюту правоохоронці вилучили, а от братів-подільників доставили до міліції.
Це два громадянина України, жителі Долинського району Івано-Франківської області, один 75-го, інший 69-го, відповідно, років народження. Це два брата рідних. Значить, один із них уже раніше мав неприємності з законом, притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення корисливого злочину.
За такі оборудки з липовою валютою братам світить кримінал, а це від 5 до 10 років позбавлення волі.